Встигли з ним поговорити, що він розказував, теж потерявся чи що?
Ні, він, він, він даже, діло в тому, що це він, мабуть, один, з скількох, скількох ми брали, що всі соглашаються. Один такий зомбірований, що він, ну, він був на своєму, тобто, от Путін каже правильно.
Тобто він вірить в те, що вони нас визволяють.
Так, так. Оце він, оце він в цьому, як, ну, хоча побачив, його там нянчив, коп нянчив, як, <laughs> як дитину, поки були ми там з ним, щоб його не вбили, щоб, ну, вони самі ж хотіли його розстріляти, ну, тобто уничтожити не дали виходити нам з ним. Ну, так.
Тобто росіяни хотіли знищити.
Да, да, хотіли самі, ну, щоб аби тільки не достався їм, нам. І все, таке було.
А він це розумів, що його свої ж намагаються знищити?
Ну, йому пояснювали, він, ну, він, бачите, він зомбірований до